Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Одіозного депутата Миколу Тищенка вирішили позбавити посади заступника очільника парламентської фракції правлячої партії «Слуга народу», виключити з самої фракції, а також із політичної партії «Слуга народу». Очільник фракції «Слуга народу» в українському парламенті Давид Арахамія повідомив про це невдовзі після того, як медіа оприлюднили повідомлення прес-служби посольства України у королівстві Таїланд, згідно із яким народний депутат збирався провести у Бангкоці зустріч із українською громадою Таїланду. Так би мовити, для покращення взаємин між українським депутатським корпусом та тими українцями, які зараз знаходяться у цій екзотичній країні, відомій своїми популярними курортами. Сама історія із проведенням зустрічі у посольстві України у Таїланді ще раз нагадала, як певні народні обранці ставляться до своїх виборців. Ну, якщо сформувати це у трьох словах, як до лохів. Тобто виборці мали реально повірити, що Микола Тищенко направився до королівства Таїланд не для того, щоб поправити своє підірване тяжкими місцями війни здоров'я, а для того, щоб допомогти українській громаді Таїланду. І це все мало, очевидно, викликати ще й подяку українських виборців людині, яка певний час вважалася одним з важливих облич партії «Слуга народу» та передвиборчої кампанії як цієї політичної організації, так і чинного президента Володимира Зеленського. Звісно, Микола Тищенко і раніше зажив собі недоброї слави одіозними вчинками. Однак те, на що можна було заплющувати очі у мирний час, очевидно, не виглядає так смачно у час війни, яка ще невідомо коли закінчиться. Війни, яка вимагає від кожного представника влади моральної поведінки і прикладу. І очевидно, що якщо вже ти вирішив стати народним депутатом України, іти працювати до виконавчої влади або до законодавчої, ти можеш дозволити собі, ну, кілька років не повідпочивати до часу, поки не закінчаться воєнні дії, до часу, поки не почнеться реконструкція з твоєї власної країни, принаймні до часу, поки твоя політична сила не втратить владу, що може абсолютно реально відбутися за певний час після закінчення воєнних дій. А в той час, коли ти разом із своєю політичною силою відповідаєш навіть не за майбутнє цієї країни, а за саму можливість її існування, яке залишається під великим знаком питання на тлі російської агресії і намірів російського президента Володимира Путіна знищити українську державність. Ну, треба, звичайно ж, проявляти хоча б умовну відповідальність, хоча б утриматися від щасливого відпочинку на світових курортах. Нічого поганого в цьому немає, якщо ти народний депутат України. Ну і, звичайно, не будемо забувати, що вся ця дивовижна історія відбулася на тлі низки відставок у владі, пов'язаних із корупційними історіями. Відставок, які широко висвітлювалися усією світовою пресою. Знову таки, якщо б не війна, я абсолютно впевнений, що на відставки якихось там заступників українських міністрів або очільників регіональних адміністрацій звернули б увагу виключно українські журналісти, які змушені займатися кадровими змінами у рідній владі і намагатися прокоментувати ці зміни з точки зору політичного аналізу чи розуміння того, які зараз впливи домінують у президентському оточенні або яку роботу проводять новітні антикорупційні структури. Спробуйте у довоєнний час відшукати у світових медіа хоча б одну згадку про те, що якийсь там український чиновник рівня заступника міністра або очільника обласної адміністрації пішов у відставку. А я нагадаю, що таких відставок було безліч, адже практично з дві тисячі дев'ятнадцятого року чиновники в українській владі змінюються із неймовірною швидкістю. Це нікого не цікавило сильно, тому що Україна існувала за кошти власного бюджету, ну і отримувала також кредити Міжнародного валютного фонду, які потім віддавала цій організації, як і іншим своїм кредиторам. Зараз, під час війни, Україна за великим рахунком існує і ще багато-багато років буде існувати, дякуючи допомозі цивілізованого світу. І мова йде не тільки про воєнну допомогу, мова йде, звичайно, і про допомогу, яка взагалі дозволяє українським громадянам жити у своїй власній країні. І, звичайно ж, людям, які витрачають гроші західних платників податків на допомогу країні, що бореться із російською агресією. Дуже цікаво, як ці кошти зараз споживаються цією країною, наскільки ефективною є влада цієї країни, наскільки вона є некорумпованою, наскільки ця влада готова оперативно і ефективно реагувати на прояви корупції і неналежної поведінки посадових осіб. Від саме такої поведінки залежить, наскільки довго і наскільки щедро будуть допомагати Україні у майбутньому. А ще раз скажу, у такій допомозі ми будемо, звичайно ж, зацікавлені ще достатньо довгий час. По-перше, час війни, який сьогодні жодна людина не може передбачити в усьому світі. А по-друге, у перші непрості роки післявоєнної відбудови України, які з економічної точки зору можуть видатися навіть більш важкими і виснажливими, ніж роки цієї жорстокої війни. Ну і на цьому тлі, звичайно, найкраще, що можна зробити, найправильніше, найгеніальніше, це відпочивати у Таїланді, відпочивати у Таїланді. Ні, я перепрошую. Найкраще і найправильніше, що можна зробити, це зустрічатися з українською громадою в цьому прекрасному королівстві. В той час, як, скажімо, на Тайвань представники фракції «Слуга народу» якось досі не завітали. Хоча від співробітництва із Китайською Республікою на Тайвані залежить розуміння того, наскільки Україна готова бути частиною широкої демократичної коаліції в усьому світі. Наскільки Україна готова розбудовувати відкриті стосунки з Сполученими Штатами Америки і усвідомлювати ту небезпеку, яка сьогодні існує від самої боротьби демократії і диктатур, від самої допомоги комуністичного Китаю Російській Федерації. Ну, це все такі складні політичні питання, які, як правило, не обговорюються в тих колах, де зацікавлені у справжніх, якісних, хороших курортах. Звичайно, на Тайвані не можна відпочити, як у Таїланді. Ніхто навіть не сумнівається. Це не питання конкуренції. І на Тайвані, очевидно, немає такої, я б сказав, впливової української громади, як у Таїланді. Ну, навіть не збираюся іронізувати з цього приводу, тому що є абсолютно очевидно, що якщо представники влади, яка сформована На тлі очікувань громадян щодо особливих можливостей нових облич не усвідомлять своєї відповідальності за саме існування України в осяжному майбутньому, це може призвести до катастрофічних наслідків для цього майбутнього. І для воєнної допомоги Україні, і для економічної допомоги Україні, без якої воєнна допомога просто призведе до того, що ми захистимо територію без людей і перспектив на майбутнє. І тому відповідальність і професіоналізм, як і раніше, так і зараз, залишаються головними чинниками, які можуть гарантувати, що українська держава не просто переможе, але й існуватиме в колі цивілізованих країн світу. Відповідальність, професіоналізм, ну і, звичайно, курортний відпочинок. Як без нього? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!